У гуманітарній гімназії номер двадцять три скоро з'явиться клас-музей пам'яті відомого житомирського письменника Євгена Концевича. Нещодавно в школі відкрили пам'ятну дошку відомого випускника гімназії. Втім, за словами педагогів, колектив вирішив створити музей, у якому планують розмістити особисті речі письменника. Вчитель української мови та літератури гімназії Наталія Кирик каже, довго думала, куди звернутись по допомогу.
Я так просто подумала, що, ну, можливо, зателефонувала Сидір Васильович, це питання вирішив за двадцять хвилин. Мені перезвонила пані Марія, і фактично наступного дня ми з усіма ескізами, в п'ятницю, це було вже по обіді, ми прийшли у «Свободу», пред'явили наші ескізи, і в результаті, ну, через півгодини ми ще не повернулися, дійшли до школи, нам сказали: повертайтеся, отримайте кошти, які вам треба, щоб почати будівництво.
Наталя Кирик розповідає, про експонати для майбутнього музею домовились з дружиною письменника.
Ми звернулися до жінки. Жінки пояснили, хто в нас, що, хто нам буде допомагати, що почалися роботи. Пообіцяла Людмила Василівна Концевич нам надати теж такі експонати. Вона нам пообіцяла друкарську машинку, яку, на якій починав працювати Концевич, пообіцяла його вишиванку, пообіцяла збірки книжок його дати.
Сидір Кізін, який допомагає у створенні музею Євгена Концевича, каже, молоде підростаюче покоління повинно пам'ятати таких людей і брати з них приклад.
Власне, хотілося б, щоб у нас був не тільки пам'ятна дошка Євгену Концевичу, а щоб і школярі тут на його прикладі вчилися. Тут буде облаштовано клас, такий клас-музей Євгена Концевича, де будуть і його фотографії, особисті речі, щоб трошки, трошки цей дух, ну, нескорений його приклад, щоб учням передавати і заряджати їх на таке прямоходяче життя, щоб вони не гнули свої спини перед владою, перед режимом, який би він не був. Ось, а завжди говорили правду і мали свою позицію.
Завершити облаштування музею планують до Дня гімназії, який відбудеться тринадцятого листопада.